Це криворізька кобра, а це її винахідник Віталій Бризгалов. Разом із своєю командою прямісінько в гаражі він розробив унікальний дрон. Легкий, простий у збірці та, найголовніше, дешевший в десятки разів за іноземні. Саме це було в пріоритеті інженерів.
Дрони розробляються дуже складно. Тобто нам за півроку треба пройти шлях, який зазвичай йде роками.
Таких літаків практично немає, додає Віталій.
Проєктувати такі речі, де все згинається, де все сходиться і заклепується, тут потрібна математика. Да? Тобто ми на якомусь етапі вирішили, треба відмовитись від сучасних цих трендів малювання в 3D і всьому іншому, і надати перевагу саме математичним розрахункам.
Виготовлений апарат з надлегкої шведської сталі, оснащений двигуном власної розробки криворізьких винахідників. Зібрати кобра-дрон з нуля можна за 3 години, а щоб підготувати до бойової готовності, знадобиться лише 15 хвилин.
Тобто вставляються заклепочки в отвори і готово.
Розмах крил кобри 3 метри, довжина 2, а загальна вага без навантаження 12 кілограмів. Перебувати у небі може до 5 годин. Долає відстань понад 700 кілометрів. Усі деталі вирізаються на власному обладнанні.
Це у нас лазерний станок для порізки металу. Взагалі ми ріжемо тут нервюри на літачки і поверхні на літачки, які ми обшиваємо потім їх.
Дрон виготовили за донатні кошти. Вже 9 травня криворізька кобра візьме участь у конкурсі БПЛА. Його проводить один із комерційних банків. Умови – приземлити пташку на Червоній площі. Для цього її передадуть військовим.
Тому що я не військовий, і якщо я запускаю дрон, да, то це може підпадати під тероризм. А якщо військові запускають дрон по військовим цілям, якими є військовий парад, то це вже нормальна практика війни.
Якщо все вдасться, розробники отримають винагороду 20 мільйонів гривень. Кошти хочуть витратити на виготовлення подібних дронів для ЗСУ. Підтримати винахідників можна на особистій сторінці Facebook Віталія Бризгалова. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.